Друзі, всім привіт! Е, До нас е, нове надходження. Це Hyundai Santa Fe двадцять третього року випуску з пробігом сорок тисяч кілометрів, це там десь двадцять одна тисяча миль. Е, Автомобіль у нас з мінімальним пошкодженням, е, в досить гарній комплектації, в досить гарному стані, е, зважаючи, да, на його пошкодження, яке в нього було в Америці. Автомобіль приїхав у нас з двома ключиками, тобто що такий досить приємний бонус з Америки. Е, Не треба буде підшивати, там, купляти другий ключ. Е, Цей автомобіль доставлений, розмитнений тут в Україні повністю з усіма платежами. Тобто там і комісії компанії, і брокери, і розмитнення, і доставки обійшовся в двадцять тисяч триста доларів. Е, Тому давайте просто з вами глянемо, що в нас по пошкодженню. По тій стороні, там ми зараз пройдемося, ви побачите, що там нічого взагалі нема. У нас основне пошкодження тут буде по правій стороні. Машинка вже в нас стоїть, е, скажімо так, заїхала до майстрів, одразу згрузили, автомобіль сам завівся, сам заїхав. Давайте трошечки підсвічу. Тобто ось ми бачимо, у нас основне пошкодження. Тут ми бачимо, що тут стойку не зачепило, це вже видно. Відповідно, дверку просто зсунуло. Ця дверка під заміну, та, відповідно, робиться, крило під заміну. Відповідно, тут в нас все живе. Тобто тут ми бачимо, що у нас тут жодних претензій і до колеса, і до підвіски нема. Бачок омивача під заміну. Головне, фара ціла. Е, треба буде там зняти фару, подивитися на кріплення, можливо, кріплення треба буде перепаяти. І, відповідно, що в нас тут? Головне, не піти в Нарнію. Тут в нас, е, тут у нас все окей, тут немає жодного пошкодження в автомобіля. Да, тобто по цій стороні у нас теж автомобіль повністю цілий. Відповідно, по салону в нас тканина, салончик. А, понятно, що після Америки треба робити хімчистку, але на підігрівах, відповідно, з досить гарним салоном, електри... е, цей, сенсорна мультимедіа. Тобто автомобіль, там, утримання в полосі, круїзи, все, що треба там новому, скажімо так, сучасному автомобілю. Тут є електрорегулювання, тобто досить багато асистентів. А, дверки заблоковані, а я вже їх не відкрию, бо в автомобілі сівший акумулятор. А, ще з плюсиком, типу, не треба нічого докуповувати. А, я маю на увазі там цих якихось додаткових елементів по автомобілю. Шторка теж приїхала з автомобілем, да? Хоча всі ми знаємо, що їх дуже люблять витягувати з машини, а потім власники собі десь щось шукають. Тут того робити не треба, але для того, щоб того не було робити, Треба слідкувати за автомобілем, відслідковувати всі фотозвіти, да, щоб все, що виїхало з Америки, все приїхало сюди. І головне, мати нормальних, адекватних водіїв тут в Україні, які не будуть того тягати з машин. В нашій компанії такі водії є. Нема в них звички витягати поліки і всю іншу штуку, там, е, запаски, домкрати і все інше з автомобіля. Тому, якщо ви хочете придбати собі автомобіль, е, і щоб то було для вас максимально просто, е, без якихось там складнощів, стресів і всього іншого, і головне, чесно, звертайтесь в компанію OnlineAuto, ми вам порахуємо, підберемо, привеземо, відповідно, треба, відремонтуємо автомобіль. Тому всім гарного дня, всім до побачення.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.